Вітаю! З вами Ситуаційний центр і я Віта Балаба. Цими днями камери відеонагляду зафіксували автопригоду, яка трапилась по вулиці Соборна. Водій автомобіля «Fiat» сірого кольору, здійснюючи розворот, не переконався в безпечності свого маневру та допустив зіткнення із автомобілем «Toyota», який рухався у попутному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. І на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Інша автопригода трапилась нещодавно на перехресті вулиць Привокзальна та проспекту Коцюбинського. Водій автомобіля Land Rover Discovery сірого кольору при повороті ліворуч не надав перевагу у русі автомобілю Renault Master білого кольору. Внаслідок зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. І на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. сімнадцятого березня близько дванадцятої години дня дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиці Театральна та Івана Богуна. Відбулося зіткнення між двома автомобілями марок «Опель» та «ГАЗ». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Переходимо до інформації від муніципальної варти. Згідно розпорядження міського голови Моргунова Сергія Анатолійовича, було створено робочі групи для перевірки водних об'єктів на території Вінницької міської територіальної громади, їх прибережно-захисних смуг та перевірки вигрібних ям на територіях приватних домоволодінь. Під час одного з рейдів інспектори муніципальної варти виявили на узбережжі річки Віннички облаштоване гноєсховище. За порушення правил благоустрою території Вінницької міської територіальної громади на вінничанина, який облаштував гноєсховище, було складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два. Щороку навесні та восени працівники муніципальної варти спільно з представниками квартальних комітетів, комунальних підприємств та виконавчих органів міської ради проводять рейди по виявленню фактів спалювання сухої рослинності. Згідно розпорядження міського голови було створено вісім робочих груп, які будуть здійснювати рейди у період з чотирнадцятого березня по тридцяте квітня з метою профілактики та протидії спалювання відходів рослинного походження і інших правопорушень на об'єктах благоустрою та поліпшення санітарно-екологічного стану Вінницької міської територіальної громади.
Порушників будуть притягати до адміністративної відповідальності. Розмір штрафу коливається від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Закликаємо громадян бути свідомими та нагадуємо, що спалювання відходів рослинного походження завдає великої шкоди довкіллю та здоров'ю людини. Також воно небезпечно й тим, що може перерости у неконтрольоване горіння та призвести до пожежі. З настанням весни у Вінниці стартувало прибирання в межах акції «Студентська молодь Вінниці за чисте довкілля» та екологічна ініціатива «День довкілля». Дану акцію у місті проводять уже не вперше. Згідно розпорядження міського голови, екологічні акції розпочалися чотирнадцятого березня і триватимуть до тринадцятого квітня. Мета таких заходів – збереження навколишнього середовища. Учасники прибиратимуть різні території, збиратимуть та сортуватимуть сміття. Окрім санітарного очищення територій, в планах ремонт та фарбування елементів благоустрою, висадка зелених насаджень. До участі в акції приєднаються працівники Вінницького муніципалітету, представники релігійних та громадських організацій, а також студентство. Працівники муніципальної варти разом зі студентами Вінницького центру професійно-технічної освіти, переробної освіти наводили лад у парку біля Західного автовокзалу та на стадіоні «Інтеграл», що в районі Тяжилова. До акції долучилося тридцять студентів. Прибираючи місцевість, активна молодь зібрала понад сімдесят пакетів з сміттям. Усі прибирання проходять з відповідним інструктажем і заходами мір безпеки. Висловлюємо щиру вдячність студентам, які допомогли зробити нашу громаду ще чистішою та охайнішою. Долучитися до прибирання та зробити свій внесок у збереження екології можуть усі бажаючі. Усі, хто виявить бажання робити місто чистішим, забезпечують необхідною кількістю рукавиць та пакетами для збору сміття, щоб одразу сортувати відходи, а також транспортом для вивезення сміття у відведене місце. Долучайтеся до акції «Зробимо наше місце чистішим». Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково відсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.